Лісовий масив біля Нової Подусівки завжди слугував місцем спокою та відпочинку для жителів мікрорайону. Люди гуляли тут і пішки, і на велосипедах, влаштовували пікніки. Вперше ідилію було порушено в 2022 році, коли тут розгорнулися активні бойові дії. Вдруге, всього кілька днів тому. Місцева жителька Світлана Безкишка виявила, що на одній з ділянок лісу йде вирубка дерев.
Каже, що це тут робиться? Ну, каже, ну якщо сухостой, то хорошо. Думаю, сухостой, нехай вирубають, щоб другі дерев'я не заражали. Подходим, деревья все хорошие деревья, такие о, лежать, попиленные, такие, что на доску по 5 метров, по 4-5 метров в длину. Ми кажемо: "Хлопці, що ви робите?"
На момент зйомки підрядників на місці не було. Замовник робіт – Чернігівське лісове господарство. Його представник повідомив, що на цій території провели так звану вибіркову санітарну рубку. А спилювання начебто здорових дерев пояснюють тим, що вони були пошкоджені під час обстрілів.
Якщо ми говоримо про пошкоджене дерево внаслідок збройної агресії, там де десь злом на висоті може бути 10, там, 12 метрів, воно без вершини. Відповідно, дерево вже, ну, жити не зможе, воно не відросте. Це такий фізіологічний процес. Відповідно, його треба забрати, оскільки через рік-два воно просто усохне і впаде, що буде становити небезпеку.
Сліди від уламків на деревах, які ростуть на цій ділянці, дійсно є. За словами Дмитра Землянка, спиляні сосни та берези продадуть на дрова, а не на дошки, адже всередині них можуть знаходитися металеві рештки, і для пилорам вони не підходять.
Ось ми бачимо зріз десь приблизно на висоті 6-8 метрів, тобто це дерево стояло повністю без вершини. Воно було пошкоджено внаслідок прильоту снаряда. І, звичайно, що на зрізі пня воно з ймовірністю там 90% буде ще виділяти смолу, смоловиділення буде, і воно буде, ну, при візуальному огляді здавати, що це живе дерево.
У працівників підрядної організації, які проводили рубку, не виявилося при собі дозвільних документів, тому Світлана Безкишка звернулася до поліцейських.
Написала заяву, вони кажуть, это, пояснення, прийде до вас следователь, пояснення. Это. Ну, так і не приходив ніхто з це. Вчора ми гуляємо вже все, тут, бачите, вже чисто, вже забрано все за 2 дні, вже все вони забрали, всю деревину.
В Головному управлінні Національної поліції області повідомили, що станом на 3 березня заява Світлани Безкишки поки не внесена до єдиного реєстру. Це станеться після того, як для неї призначать слідчого.